Добрий день! Тема нашого уроку – прямолінійний рівномірний рух. Навколо нас спостерігаються різноманітні механічні явища. Це і рух автомобіля, і політ м'яча після удару футболіста по ньому, і рух спортсмена на гірських схилах, і біг дикої тварини. Інколи рух просто зачаровує. Подивіться, як граціозно біжить найшвидша тварина у світі гепард. В природі рух тіл дуже складний як за траєкторією, так і за характером руху. І сьогодні на уроці ми маємо дати відповідь, а як же ж розв'язується основна задача механіки під час вивчення різноманітного механічного руху. Для цього у фізиці використовують метод аналізу. Складні явища, наприклад, механічний рух, розбивають на більш прості рухи, тобто ті, які набагато легше описати і тим самим вирішити основну задачу механіки. Придивіться уважно на світлини. На гірських дорогах, що визначають траєкторію руху транспорту, можна виділити як прямолінійні ділянки, так і дуги кіл. Якщо ми зможемо описати рух тіла на окремих ділянках, то й зможемо описати рух тіла загалом. Серед усіх видів механічного руху найпростішим є прямолінійний рівномірний рух. Цей рух зустрічається в природі доволі рідко, і то за певних умов. На наступному кадрі моделюється саме такий рух. Під час спостереження за рухом автомобіля визначте особливості такого руху. Ми впевнені, що ви помітили особливості цього руху. По-перше, автомобіль рухається вздовж прямої. По-друге, за однакові інтервали часу він здійснює однакові переміщення.
Отже, рівномірний прямолінійний рух – це рух, коли тіло, рухаючись вздовж прямої, за будь-які рівні інтервали часу здійснює однакові переміщення. У цьому означенні слова «за будь-які» мають великий фізичний зміст. Хіба не можуть бути випадки, коли тіло щосекунди здійснює різні переміщення, а кожні 20 секунд, наприклад, однакові? Тому у визначенні і вказують на той факт, що переміщення мають бути однакові протягом будь-яких, але однакових інтервалів часу. Спостерігаючи за рухом автомобіля, ми хотіли б звернути увагу ще на один метод, яким скористались під час дослідження. Він називається стробоскопічним і полягає в тому, що положення тіл фіксуються через рівні інтервали часу. На слайді представлені світлини талановитого англійського фотографа Кіма Тейлора, який у своїй творчості використовує техніку стробоскопічної зйомки. Суміщені на одному зображенні просто дивовижні стоп-кадри цілком звичайних рухів тварин, птахів зачаровують глядача своїм виглядом. Але повертаємось до фізики. Ми згадали про цей метод, оскільки в подальшому ще не один раз будемо звертатись до нього під час дослідження механічного руху тіл. Для розв'язання основної задачі механіки введемо фізичну величину швидкість. Якщо тіло за певний час t здійснило переміщення S, то швидкість прямолінійного рівномірного руху – це фізична величина, яка визначає переміщення, що здійснило тіло за одиницю часу. Наприклад, швидкість автомобіля 5 метрів за секунду. Це означає, що протягом однієї секунди тіло здійснює переміщення 5 метрів. Щоб визначити швидкість прямолінійного рівномірного руху, ми маємо поділити переміщення, яке здійснює тіло за час t, до інтервалу цього часу. Швидкість – векторна величина, тобто завжди враховує не тільки чисельне значення, але й напрямок. Це випливає з формули швидкості. Якщо векторну величину S ділимо на скалярну величину T, то отримуємо теж векторну величину. Напрямок швидкості завжди збігається з напрямом переміщення.
Якщо нам відомі швидкість прямолінійного руху і час, протягом якого тіло рухалось з цією швидкістю, ми завжди легко можемо визначити переміщення, яке здійснило тіло. Для цього ми маємо помножити швидкість на час руху. В міжнародній системі одиниць за одиницю швидкості прийнята швидкість 1 метр за секунду. Тобто це означає, що тіло за одну секунду здійснює переміщення 1 метр. При розв'язуванні задач векторні величини, що характеризують рух тіла, записують у проекціях на відповідну вісь. Проекція швидкості може бути як додатньою, так і від'ємною, залежно від того, у якому напрямі осі Х рухається тіло. Тепер, коли ми ввели поняття швидкості, перейдемо до розв'язання основної задачі механіки. Нехай на початок спостереження автомобіль знаходився в точці з координатою х0. Через деякий час t з постійною швидкістю він буде знаходитись в точці з координатою х. Вектор, який з'єднує початкове положення автомобіля з його кінцевим, визначає переміщення S. Знайдемо проекцію вектора переміщення на вісь ОХ. З рисунка легко бачити, що проекція переміщення буде дорівнювати різниці кінцевої і початкової координат. З останнього рівняння легко перейти до рівняння для координат. Х дорівнює початкова координата х0 плюс проекція переміщення на вісь іксів S з індексом x, або початкова координата x0 плюс проекція швидкості на вісь іксів v з індексом x помножено на t. Зверніть увагу, що рівняння дозволяє визначити координату тіла, а отже і його положення, у будь-який момент часу. Це рівняння називають рівнянням руху тіла, і це рівняння нам дозволяє визначати координату тіла, тобто його положення, в будь-який момент часу.